Серію фоторобіт відомий фотохудожник Дмитро Петрина представив у Центрі сучасного мистецтва під назвою «Food fetish». Знаний портретист та майстер репортажної зйомки цього разу здивував усіх гастрономічними натюрмортами. У багатьох народів, в тому числі і в українців, процес приготування та прийому їжі є сакральним та символічним. Тому натюрморти з харчами мають не лише естетичне навантаження, а й, наприклад, нагадують про тлінність усього сущого, каже автор.
В країнах Іспанії, там, коли вбивають на кориді, вбивають бика, так? Це досить є ритуально, досить символічно. На Україні, коли в сім'ї ріжуть свиню, це досить також ритуально і символічно, і всі чекають цієї події. Я думаю, що нема змісту нам відкидати якісь такі моменти, і я, можливо, трошки зробив якби е- кічове таке своє ставлення, можливо, якісь такі трошки з гумором ставлення до цієї, цього моменту е- перетворення їжі від живої тварини до готового продукту на столі.
Світлини з частинами вбитих тварин та птиці, приправлені доброзичливою авторською іронією, не викликають відрази, а навпаки, захоплюють глядача.
дванадцять композицій, дванадцять фотографій на таку кулінарну е, тематику свідчить не так про продукти, які там сфотографовані, а про е, внутрішній світ автора, про е, естета, про людину, котра е, добротно володіє таким питанням, поняттям, як композиція, колорит, доцільність, великі й дрібні маси. Ну, тобто це той випадок, коли із тих продуктів, котрі ми практично щодня споживаємо, створені кольорові плями, на які насправді хочеться дивитися.
Робота над проектом «Food fetish» тривала півроку. Результат вражає, адже ідея та виконання унікальні.
Можливо, хтось робив ще, але ми цього не бачили. Можливо, воно десь коли якимось моментом воно графічне, але все одно це є, це є чистої води мистецтво. Це не є якийсь попса, якийсь популізм. От тим він мене здивував.
Наразі серія робіт завершена, каже Дмитро Петрина, але в майбутньому проект може розвиватися далі.